Кубок України з водного поло ще на рік зберіг львівську приписку. Вітаю! В ефірі Т Р К Львів Спортпанорама. І сьогодні ви побачите. Лучники України стріляють у Львові. «Динамо» – володар Кубка України з водного поло. Котельник знову шукає таланти. Шахи – вид спорту потребує реформ. Перемога на воді суперника. Львівське «Динамо» – володар Кубка України з водного поло дві тисячі шістнадцятого року. Трофей львівська команда здобула у Харкові. Після повернення додому гравці та тренери команди поділилися враженнями від звитяги з нашою знімальною групою. Виграти будь-якою ціною після того, як львівський ватерпольний клуб у дві тисячі шістнадцятому році втратив чемпіонське звання, керівництвом було поставлене завдання здобути Кубок країни. До цього турніру команда підійшла дуже відповідально.
У нас просто була задача виграти кубок, і в цьому ми підсилилися, а чемпіонат і суперкубок ми будемо грати тільки своїм складом.
Головний суперник львів'ян у боротьбі за трофей – той же харківський «Слобожанець». Перші принципові суперники зустрілися у груповому етапі. Досить впевнено перемогли львів'яни. Але це, як зазначають гравці «Динамо», один з ходів їхньої тактики.
Мені здається, що це вони так заманюють нас, тому що на Кубку Львова вони також програли нам в десять один, а потім ну, вони в фіналі виграли нас.
Надалі, перемігши команди Маріуполя та збірну Київщини, харків'яни і львів'яни зійшлися знову у протистоянні, але цього разу вже у фінальному. Напруга неймовірна. Першими відзначилися гості, але харків'яни дуже швидко відігрались і навіть вийшовши вперед, контролювали гру. Але до великої перерви динамівці вирівняли поєдинок і відпочивати команди пішли за рахунку чотири чотири. Далі гойдалки продовжувалися, вперед виходила то одна, то інша команда. Але фінальний свисток переможця так і не визначив – вісім вісім. Долю володаря Кубка України довелось вирішувати у післяматчевих пенальті. Першими схибили гості. Юрій Мометєв не зумів пробити кіпера харків'ян.
Від Юри Мометєва я не чекав, що він не заб'є. В мене були проблеми з другими гравцями, але від Юри Мометєва не чекав, що не заб'є. Але я знав, що Денис Волончук, якщо буде в хорошій формі, він знає всіх харківських гравців, що там десь я вірив на вісімдесят відсотків, що перемога буде наша.
Натомість проявив усю майстерність Денис Волончук, воротар «Динамо». Йому вдалося відбити два пенальті. Львів'яни більше не помилялися. У підсумку чотири два.
Ми на кожному тренуванні були пенальті, можна так сказати, по два, по одному, ну, завжди було. Головне це ну, не переживати, як в нас і сталося. Один не забив, ну всі решта вже забили. І ми виграли на тому.
І загальний рахунок дванадцять десять – перемога львівського ватерпольного клубу.
Завжди кубок дається важко, завжди, хоча ми вже, то вже третій рік підряд перемогу. Та далася на край тяжко, але я отримав задоволення від гри, особливо коли дивився в повторі. На мене склало враження ця гра. Неприємно, але може це тому, що ми виграли.
На цьому турнірі за львів'ян виступало троє грузинських легіонерів.
Але, а, ну, легіонери мають бути сильніші, ніж наша команда. А дійсно вони, ну, були на рівні з нами. Тому що от ви бачили в кінці, як хто, хто був пенальті. З них ніхто не був пенальті. Останній гол грала наша шестірка перша. Ну, в принципі, ні, ми не йшли спільному, тому що у нас були і збори, і разом тренувалися пару тренувань. Ну, дійсно, ну, ми були командою, можна так сказати. Але, але легіонери як... Ну, трошки нас підсилили, звичайно, тому що у нас було заміни, у нас були рівні, а у нас заміни. Якщо б їх не було троїх, у нас б та не було заміни, у нас було одна-дві заміни максимум. А так було рівномірно дві, ну, дві шестерки в нас.
Діями грузинських легіонерів, так зверху я дивився, були великі претензії до деяких гравців. Ну, ясно, що вони нам допомогли, особливо і в захисті, і в нападі гравці були хорошого класу.
Один з лідерів львівської команди Віктор Момот на цьому турнірі був у ролі судді і високо оцінює рівень підготовки команд.
Перші дві команди – це Слобожанець і Динамо Львів. Рівні дві команди були, потужні. Трош, другі, остальні, другі дві команди – це третє місце Маріуполь, четверте Київ. Трошки слабіші, але, в принципі, кубок вдався. Всі матчі були цікаві, як і малий фінал, як і основний фінал. Всі матчі були напружені, цікаві. В один м'яч, а фінал ви самі бачили по пенальті. Тобто, ну, в принципі, кубок вдався і пройшов на високому рівні.
Відпочивати і святкувати у динамівців немає часу. Гравці почали плавну підготовку до Суперкубка України, який буде розіграно десятого грудня у Києві в матчі з тим же слобожанцем, який, очевидно, прагнутиме реваншу.
У нас така запекла боротьба і між там хлопцями, і там, я знаю, журналісти там, і так далі. Харкова пишуть, що ми там такі сякі. Та я да, всі, ну, максимально маю з віддачею підійдуть до того суперкубка, щоб доказати їм, що ми не просто так виграли кубок і так далі.
От готуємося ще до Суперкубка, потім ще та і ми чемпіонат виграємо. Звичайно, що вже додало нам багато емоцій. Більшість та повірила в себе наша команда ціла. І ми, і ми готуємося і хочемо перемогти, що Суперкубок і чемпіонат, і наступний кубок. Дякую.
Провідні Робінгуди нашої держави змагаються у Львові. Цими днями у навчально-спортивній базі літніх видів спорту тривають баталії Кубка України зі стрільби з лука. За нагороди представницького турніру ведуть боротьбу понад двісті спортсменів з одинадцяти міст країни. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
На Кубку України у приміщенні змагались у двох категоріях. Стріляли з класичного або олімпійського лука та блочного. Першими випробувати свою влучність вийшли Робінгуди на класичних луках.
Дуже специфічна дистанція, це коротка, вісімнадцять метрів. Тут, в принципі, людей чи лучників, які погано стріляють, нема. Всі стріляють дуже високо, тут боротьба нервів. Ем, тому абсолютно всі від першого кола, від одної восьмої фіналу нам було дуже і дуже складно стріляти. Це були високі результати, постійно була велась боротьба. І в фіналі також було, не можна сказати, що десь було легше, десь складніше.
Потішили результатами господарі змагань. Серед жінок у командному заліку львів'янки посіли друге місце. А от в індивідуальному турнірі всіх перестріляла Соломія Трапезнікова.
Це не є несподіванка, вона член національної збірної команди України, вона вже має певний досвід. Це молода спортсменка, це наша олімпійська надія нашої області. Сподіваємося, що вона і так далі буде тримати свою спортивну форму. Ну, це представниця молодого покоління лучного спорту Львівщини.
Задоволений участю у кубку і майстер спорту міжнародного класу Юрій Гавелко. Хоч перше місце йому не дісталось, але радий за Сергія Макаревича, який став найкращим в особистому заліку. У командному ж нашим Робінгудам не було рівних.
Львів посів загально командне, напевно, перше місце, і чоловіків взагалі так відбулося, що дві львівські команди були в фіналі, і на дуже високому результаті ми боролись, що свідчить про те, що Львів все-таки тримає марку, з'являються нові перспективні лучники, і наша збірна е, готова до наступного сезону.
Далі змагались спортсмени на блочних луках. Стріляти з них легше, адже вони є механізованими, але й вимоги до учасників тут більші.
У зв'язку з цим радше норми виконання там майстрів спорту і майстрів спорту міжнародного класу набагато вищі, тому що і десятка мішені, центральна десятка, у них в два рази менша, ніж у класичного у спортсменів для, з класичного лука, в зв'язку з тим, що тут є покращені умови прицілювання.
Для чемпіонки світу з блочного лука у командній першості Олени Борисенко змагання – це не лише боротьба за нагороди, а й зустріч із давніми хорошими друзями.
Суперники – це мої друзі, це ми, ми один для одного, всі як одна велика сім'я, тому ми приїжджаємо кожного разу і намагаємося доказати, хто краще, і це вже така велика, ну не знаю, гра для нас всіх, хто цього разу зможе і хто цього разу буде перший.
Киянка Ксенія Шкляр лише кілька днів тому повернулась із закордонних змагань. Результатом першої дистанції не задоволена, але після другої покращила свій результат. Каже, стріляти для неї одне задоволення.
Для меня это удовольствие. Это хобби, которым я живу, которое сейчас мне нравится. И это интересно.
Поучаствовать, посмотреть, какой кто в форме, пр- сравнить заграничные старты, наши старты. Есть к чему стремиться. Потому что общаться с теми спортсменами, которые уровень намного выше, и их опыт, который они передают на своих семинарах, конечно, хотелось бы на практике это приложить, посмотреть, как оно будет.
Кубок України – це представницькі змагання, які розпочинають новий олімпійський цикл. Також турнір для спортсменів з блочного лука є одним з етапів відбору на чемпіонат Європи, який у лютому відбудеться у Франції.
У Львові розпочався щорічний всеукраїнський турнір з боксу на призи чемпіона світу Андрія Котельника. Змагання проводяться вже в чотирнадцяте. Учасники цього турніру з'їхались до міста Лева з багатьох областей країни. Цьогоріч визначити найкращого приїхали боксери шістнадцяти-сімнадцяти років. Вже стало доброю традицією, що на початку зими заслужений майстер спорту Андрій Котельник у Львові збирає талановиту молодь, аби визначити серед них найкращих і відзначити їх цінними подарунками.
Турнір наш, наш з кожним роком він завжди набирає популяризацію, він вже є традиційним в нашому місті. Ну і ви бачите, сьогодні дуже багато гостей прийшло, всім цікаво. Я думаю, що ну, наш турнір, він є, в принципі, в календарі Федерації боксу України, тому ми стараємося його проводити кожний, кожний рік в грудні місяці.
Вже з перших поєдинків хлопці демонструють усе, на що здатні. Конкуренція чимала. На ринг виходять боксери дванадцяти областей України.
Це дуже хороший турнір для підготовки для чемпіонату України. Не вийшло багато чого зробити. Так, не, не понравилось мені, як, як я провів бій.
Серед почесних гостей свята шестиразовий чемпіон світу з боксу за версією В Б О Сергій Дзензерук, головний тренер збірної України з боксу львів'янин Дмитро Сосновський та чимало відомих тренерів з боксу, ветеранів спорту та уславлених спортсменів.
Спочатку хочу подякувати Андрію за те, що він проводить такі турніри, тому, тому що вони, вони дуже-дуже потрібні нашій країні, нашим дітям, тим дітям, які займаються спортом і не мають е, е, можливості, да, боксувати на таких турнірах. Тобто Андрій робить дуже гарну справу. Я скажу, що я кожен рік приїжджаю на цей турнір, і я бачу, що з кожним роком він все краще і краще.
Змагання у Львові триватимуть до четвертого грудня, а саме цього дня розпочнуться фінальні поєдинки боксерів. Шахова громадськість України підготувала звернення до Верховної Ради з пропозицією розглянути і прийняти національну програму розвитку шахів у нашій країні. Є ідея прирівняти їх до олімпійських видів спорту. Що це дасть нашій програмі, розповіли провідні львівські гросмейстери.
Однією з найважливіших проблем спорту в Україні є питання, пов'язане із розвитком шахів. Шахова федерація Львівщини розробила програму «Інтелект нації», що надасть можливість залучати до цього спорту усіх бажаючих.
Ми звернулися до голови Верховної Ради з таким проханням, щоб розглянути, ну, зробити парламентські слухання щодо затвердження програми розвитку шахів. Це першочергова задача, тому що і вже в цій програмі можна прописувати питання, які, в принципі, Будуть, будуть зацікавлені всі сторони, і громадськість, і міністерство, і держава, та і шахісти.
На проведення навчання та змагань спортсменам бракує фінансової підтримки з боку держави та спонсорів.
Ми у Львові, скажімо так, дуже вже багато чого зробили для шахів таких дитячих, і хотілося б підтримки не лише державної в тому плані, що вони допомагають, є якісь ставки, залучені тренера там і так далі, але проведення змагань відбувається, і кожне змагання воно потребує ресурсів. У нас ще до сих пір є страшні проблеми з, з тим, де проводити змагання. Відповідно, будь-яка оренда залу потребує величезних коштів.
Не дбають і про шахістів, які докладають максимум зусиль і, незважаючи на екстремальні умови, стають чемпіонами світу.
Українських шахістів є дуже успішні результати, як у чоловічої збірної, так і у жіночої. Ми вигравали фактично все, що тільки можна. Це і командні чемпіонати Європи, і командні чемпіонати світу, і двічі вигравали Всесвітню шахову олімпіаду. Ну, але, на жаль, належної підтримки від держави у нас немає. Фактично всі турніри, всю підготовку до змагань, ну а також комп'ютерне забезпечення нам доводиться оплачувати самим. Тому ми би хотіли, щоб шахи прирівняли до олімпійських видів спорту, ну так як шахісти цього заслуговують.
Представники Федерації шахів активно заохочують дітей до занять спортом, створюючи їм якнайбільше сприятливих умов.
Ми вперше в Україні ввели у всіх школах Львова додатковий шаховий гурток «Шахи в школах», тобто є у кожній школі Львова. Так, ми стикнулися з певними проблемами, але я думаю, всі держави, які займаються такими речами, вони стикаються також з проблемами, недостатністю кількістю кадрів там, і так далі, і так далі, і так далі. Тому що навіть у Львові охопити сто вісімнадцять шкіл і забезпечити шаховими викладачами не так легко. Крім того, це все було зроблено досить швидко, досить короткий термін. Найлегше, що було зробити, це інвентаризувати всі школи, а от персонал треба навчати, а це роки.
Заняття з шахів сприяють розвитку дітей та допомагають у кращому засвоєнні шкільної програми.
Потрібно дітей заохочувати до цієї гри, так як, ну, перш за все, вони розвивають мислення. От я можу сказати, що всі діти, які ходять на шахи, паралельно навчаючись у школі, у них дуже добрі оцінки. <laughs> Це вже доказано, це як факт.
Тепер і в дитячих садочках Львова ввели гуртки шахів.
Пробувати ввести, мабуть, ну, одніми з перших у світі досить системно почали вводити шахи в дитячих садочках. Тому що приклад тих же сім'ї Музичуків є в тому, що діти почали займатися з трьох років.
Шахи як олімпійський вид спорту, і це правильно, адже українські спортсмени показують феноменальні результати на всіх турнірах.
У нас в Україні є дуже великий відтік кадрів, принаймні три, ну навіть беручи от Сергія Карякіна, який от щойно закінчив матч з Магнусом Карлсеном. Це наш вихованець фактично. Він перейшов до Росії, тому що краще фінансові умови. Щоб такого не було, треба робити, в принципі, старатися робити як найкраще для розвитку спорту. Зокрема, шах як королівський вид спорту. І якщо я вважаю, якщо ми маємо, а ми в рейтингу, наприклад, неолімпійських видів спорту займаємо, по-моєму, перше місце, можливо, я помиляюсь, ну, перше або друге. Тому я думаю, що час звернути на нас увагу.
Великою необхідністю є розглянути та підтримати звернення шахової громади до Верховної Ради України, тим самим надати їм можливість на подальший розвиток.
А кікбоксери Галичини зібралися у Львові. У нашому місті відбувся всеукраїнський турнір за перемогу та красень кубок на рингу і татамі. Протягом двох днів поборолись спортсмени дев'яти областей України.
Кікбоксинг вдало розвивається в західному регіоні. У Львові зібрались для визначення чемпіона регіону кікбоксери у всіх вікових категоріях.
Сьогодні відбувається турнір, який носить назву «Сила Галичини». Відбувається турнір, який ми е, спочатку робимо регіональним, ну і сподіваємось, і будемо старатися, щоб цей турнір став традиційним. Хочемо залучити, е, взагалі мало приїхати на турнір дев'ять областей, але зараз країна і спорт не відокремлена частина нашої країни переживає не дуже хороші часи. Деякі люди поїхали на міжнародні змагання.
Представники влади стверджують, що міська рада буде всіма силами сприяти розвитку кікбоксингу, адже таких професійних клубів у місті є дуже мало.
Я б, напевно, узагальнив. Хочу сказати, що, напевно, вже буду неодноразово повторюватися, що в міській раді є достатньо депутатів, які сьогодні будуть відстоювати розвиток спорту в місті Львові. Тому що ми дуже багато часу втратили, коли в нас наші діти не мали можливості в футбол грати, проводили в комп'ютерних залах свій довільний, ну, вільний час.
Приїхали на чемпіонат і гості з сусідніх міст та містечок, які вже встигли відзначитись. Константин виграв бій технічним нокаутом у третьому раунді.
Чемпіонат чудовий, все, організація чудова. Все організували чудово. Чемпіонат сильний.
Львівський кікбоксер Ростислав Убоженко також приїхав на змагання, але хлопець в своїх силах не сумнівається, адже він переможець Кубка світу.
Чемпіонат називається «Сила Галичини». Приїхало досить багато команд. Наша команда в кількості десь п'ятнадцять чоловік, досить велика.
В принципі, хороший рівень.
Наполегливі тренування не лише в клубі – один із секретів успіху Ростислава. Він присвячує спорту кожну вільну хвилину.
Готувалися, в принципі, як завжди, кожного дня тренування в залі. Зранку це більше пробіжки, фізична підготовка. Вечором в залі напрацьовуємо вже техніку, з тренером більше працюємо.
Хто куди, а ми на кікбоксинг. Саме цей вид спорту вчить нас прагнути до перемоги, вірити в себе, а також підтримувати своє тіло у здоровій спортивній формі.
Мала ракетка для школярів. У місті Лева відбулася шкільна ліга з настільного тенісу. Команди із шести районів зустрілися між собою, щоб визначити найкращих. Деталі уже за мить у сюжеті.
Діти-професіонали та любителі тенісу зустрілись на чемпіонаті міського рівня. Вони борються за титул «Найкраща тенісна команда міста» і за головний приз – тенісний стіл.
В шести районах були проведені змагання, де перше, друге, третє місце ті команди, які посіли, вони, власне, попадають на першість міста Львова. Команда, яка на цих, на фінальній частині посяд, займе перше місце, одержує, окрім нагород, кубки, медалі, грамоти, так само буде мати тенісний стіл.
У турнірі беруть участь школярі від першого до одинадцятого класу. Кожна команда складається із трьох учасників – двох хлопців і однієї дівчини.
Сьогодні тенісний турнір «Мала ракетка». Я дуже рада, що я беру участь у ньому, бо це дуже цікаво і цікаво дізнатися, які є, ну, учасники, познайомитися, дізнатися свої сили.
Дітям цікаво приймати участь у такому турнірі. Вони мають можливість покращити свої тенісні вміння, а також просто цікаво провести час з однолітками.
Чемпіонат дуже цікавий. До того було чемпіонати між районними, і найкращі з команд пробилися на цей чемпіонат. Думаю, змагання були досить цікавими, оскільки тут збиралися найсильніші гравці.
На сьогодні доволі велика кількість шкіл міста обладнані тенісними столами та в багатьох діють секції для занять спортом.
У нашій школі є тенісні столи, хто хоче, то йде і встає і грає. Я ходила на тренува-, на тренування кожен день і хотіла, щоб наша команда виграла.
В наш час особливо необхідно заохочувати дітей до занять спортом, адже комп'ютер – це добре, а здоров'я – основне.
Влучно стріляти і фізично бути загартованим. Цього сьогодні навчають у львівських школах. У нашому місті відбувся перший міжшкільний турнір з предмету «Захист вітчизни». Лежачи з коліна та стоячи, старшокласники львівських шкіл змагаються у стрільбі з пневматичних гвинтівок. Для сьогоднішніх реалій, зізнаються викладачі, предмет захисту вітчизни дуже актуальний.
Тому ми вирішили провести такі змагання, оскільки напередодні шостого грудня буде двадцять п'ята річниця Збройних сил України. І обов'язково ми повинні зараз на це дітям звертати увагу, акцентувати їхню увагу, оскільки В країні війна, хоч ми її називаємо антитерористичною операцією, але це є війна. Дітей брати, батьки, знайомі перебувають зараз на війні. І діти дуже патріотично налаштовані, в дуже піднесеному настрої сьогодні прийшли, дуже хотіли перемагати. Це свідчить про те, що в нас дітей здоровий дух, в дітей правильне виховання, і діти е, усвідомлюють те, що зараз відбувається в країні.
У стрільбі найкраще справуються хлопці. Кажуть, не треба застосовувати фізичної сили, достатньо опанувати себе психологічно.
Змагання дуже сподобалось. Найкраще було виконувати стрільбу, вона була найлегша, адже там не треба було докладати дуже великих сил. До змагань готувалися взагалі тиждень, ходили стріляти, але результатом своїм не дуже задоволений, оскільки міг попасти і краще. Ну і суперники дуже були сильні, теж гарно стріляли.
Дівчатам важче поводитись з гвинтівкою. Добре розуміють, що це не зовсім жіноча справа, але задніх пасти не збираються.
Найважче було, напевно, стріляти. Ну, важко попасти в ціль, прицілитись. Я вважаю, психологічно. Потрібно заспокоїтись, не нервуватись, і все тоді вийде.
Змагалися діти не лише у стрільбі, спробували свої сили у метанні навчальних ножів. Вправа непроста і водночас дуже цікава. Перевірили учнів і в комплексно-силових вправах: відтискання від підлоги, качання пресу і підтягування на перекладині. Тут рівень підготовки їх доволі високий.
Комплексно-силова вправа взагалі прекрасно, там норматив перевиконується.
Вболівальникам найбільше сподобалось перетягування линви. Найкращу майстерність тут продемонстрували учні правничої гімназії. Як з'ясувалося, у них є своя відпрацьована тактика.
Ми просто знали, що мати потрібно ззаді одного, хто буде керувати, і так поставили і виграли.
Підсумувавши, почесне журі визначило переможців і призерів перших міжшкільних змагань з предмету «Захист вітчизни». Перше місце і кубок отримали учні правничої гімназії. Срібло залишилось у шістдесят другій школі і бронза у Галицької гімназії.
Тут були діти підготовлені, були вибрані кращі в класах діти. От. Але рівень, скажімо, рівень хороший. Ви були свідками в стрільбі, досить влучно попадали з різних положень.
Організатори обіцяють, змагання з часом лише набиратимуть обертів. Акція завершилася. Управління фізичної культури та спорту спільно з відділенням Національного олімпійського комітету України у Львівській області провели екскурсії для дітей Небесної Сотні та учасників АТО. Львівські спортивні споруди відвідали діти зі всієї області. Більш ніж за півмісяця майже чотириста дітей воїнів АТО, які проживають у Львівській області, з екскурсіями відвідали навчально-спортивну базу літніх видів спорту Міністерства оборони України. Окрім знайомства з різними видами спорту, дітям поталанило познайомитись із відомими спортсменами і навіть самому спробувати себе у різних видах спорту.
Ну, сьогодні ми стріляли з рук, з луку, були на, дивилися коні, Їзда на конях.
Бачили басейн під відкритим небом, холодно, але вода тепла. Там, де нам розказували, що маленькі діти, там, де в басейні купалися, і сказали, що з півтора року, я навіть не знала. То було дуже цікаво.
А учасники чемпіонату України зі стрільби з лука, який в цей час триває у легкоатлетичному манежі, розповіли дітям про будову лука.
А це рукоять, яку ми тримаємо. Деякі спортсмени її причіпляють, щоб лук не випадав. Це в нас тітіва, яку ми натягуємо ось таким способом. Ось так. Підіймаємо та розтягуємо.
Легкоатлетичний манеж – унікальна споруда не лише у Львові, а й у всій Україні.
Всі чемпіонати України з велоспорту проходять на цій арені. На цій арені проводимо дев'ять чемпіонатів України. Це сучасне п'ятиборство, теквондо, карате, вільна боротьба, самбо, ушу, легка атлетика.
Мета таких екскурсій – залучити дітей до занять фізичною культурою та спортом, і багато з них вже хочуть записатися на різні секції.
Я бачу, що дітям дуже і дуже подобається. Вони з великим захопленням відвідують всі манежі, тири, плавальні басейни. Зараз ми знаходимося в залі для боксу. Безумовно, що воно себе виправдовує, тому що діти розкривають для себе спорт, розкривають для себе фізичну культуру, багато запитань задають тренерам, спортсменам, які тут присутні. Їм дуже і дуже цікаво, і багато з дітей вже для себе обирають, що цікаво, види спорту.
Така програма себе повністю виправдала. Організатори, а це обласна адміністрація, спільно з НОКом зуміли залучити до акції дітей з усіх районів області. На пам'ять голова відділення НОК України у Львівській області від фундації Юрія Турянського «Почни з себе» подарував дітям пам'ятні подарунки. Екскурсії триватимуть до тридцятого листопада. І таким видався спортивний тиждень на Львівщині. Наступний обіцяє бути не менш цікавим та багатим на події. Про них обов'язково поговоримо рівно за тиждень у «Спортпанорамі». Сьогодні дякую за увагу і бувайте здорові!